Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в Gandía. У нас є для вас цікава квартира сто п'ятнадцять тисяч за сто чотири квадрати. Подивіться, які тут мешканці, яких ми знайшли. Ось такі собачки тут ще є. По ремонту я скажу, що непогано. Маємо поміняні вікна, одразу хочу замітити. Кондиціонер, це в нас ось така вітальня, і це перший поверх. Ось ще такий котик у нас тут мешкає. Подивіться, це у нас вітальня. Одразу при вхідній зоні маємо великий диван. Рухаємося далі. По коридору ми бачимо першу спальню, їх тут три та один санвузол. У них тут є гардеробна, так вони зробили цю спальню під гардеробну, але хочу сказати, стіни в порядку, в принципі, непогано. Далі по коридору в нас кухня. Хочу замітити, що кухня дуже велика. Багато простору, вони поставили стіл, маємо гарнітури, так, і вихід на терасу. Дивіться, ми маємо тут таке приватне патіо. Це вони зробили господарчий блок. І також ось таке довжелезне патіо. Місця дуже багато, це перевага цієї квартири, тому що вона знаходиться на першому поверсі. По коридору далі ми бачимо санвузол, він великий, маємо умивальник, унітаз, ванну. Ось так покладена плитка, поміняне вікно металопластикове, хочу замітити. По санвузлу все, рухаємося далі. Далі по коридору ми бачимо ще одну спальню. Ось така спальня. Потрібно тільки докупити якісь меблі, так. І третя спальня одразу поруч, вона головна, двоспальне ліжко. Маємо велику шафу, маємо також якісь тумбочки біля ліжка, так, і поміняне вікно металопластикове, що є дуже важливо. По під'їзду є ліфт, він в непоганому стані, як ви бачите самі, великий, просторий. І ось так виглядає будинок ззовні.